Щирі вітання з Царичанки. Ми команда медіацентру Царичанської громади.
І раді представити наш проект, який реалізується з програмою USAID «Добре» в рамках ініціативи місцевого економічного розвитку. В рамках проекту було обладнано кілька приміщень адміністративної будівлі Царичанської селищної ради. Завдяки коштам програми USAID «Добре» було придбано фото-відеообладнання, яке дозволить нам створювати якісний контент. Ми розпочали роботу над кількома видами послуг, пов'язаними з організацією рекламного процесу, надання послуг фото-відеозйомки, друк рекламної продукції, а також виготовлення відеопродукції за індивідуальним сценарієм.
Дізнавшись, що в нашій громаді відкрився медіацентр, я вирішив замовити проморолик про діяльність нашого бізнесу. Сподіваюсь, що наша співпраця дасть очікуваний результат.
Сценарієм. Наші роботи вже представлені на сайті громади, де ви можете ознайомитися з нашими послугами та дізнатися, як ми можемо допомогти у реалізації ваших ідей. Тож запрошуємо вас слідкувати за нашими ініціативами у соціальних мережах Facebook, Instagram та на офіційному сайті громади. Дякуємо за увагу!